Умисний підпал чи необережне поводження із вогнем – такі можливі причини лісової пожежі у Чорнобильській зоні називають М В С України. Це найбільше займання навколо ЧАЕС з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Радіологічна ситуація у зоні відчуження залишається стабільною.
Радіаційний фон в нормі. При допустимих нормах п'ятдесят мікрорентген в зоні безпосередньо радіаційний фон не перевищує двадцяти одного, а в місті Києві не перевищує одинадцяти.
Вогонь охопив близько чотирьохсот гектарів лісу. Пожежа палала за двадцять кілометрів від атомної станції і за п'ять кілометрів від могильників радіоактивних відходів.
Дим був. Так, дим чутно було гарно. Отсюда й видно даже було, що дим є. Та що тут, що тут може вже піднятись таке? Хто його знає, ніхто ж нічого толком не знає.
Нині пожежу загасили. У зоні працювали триста рятувальників, три літаки та один гелікоптер. Боротися з вогнем було важко через складний ландшафт і велику кількість осередків займання.